Восьмирічний Сергій з Чернігова співає пісні та заробляє гроші для Збройних сил України та майже назбирав 60 тисяч гривень. Друзі, всім привіт! Поїхали в відео.
Слава Україні!
Ідея співати на валу виникла у самого Сергія, а його батьки, звісно, підтримали його. Сергій збирає гроші на тепловізори та дрони для Збройних сил України і потім передасть гроші у фонд Сергія Притули.
Нужно було зібрати там тепловізори, дрони.
Як каже восьмирічний маленький герой, йому подобається, коли люди плачуть, кидають гроші, це так йому приємно, бо так вони проявляють свої емоції.
Коли вони плачуть, кидають гроші, це мені приємно, то що вони проявляють свої емоції.
Цитую маму Сергія, що він вміє найкраще робити, так це співати. Спочатку у нас в репертуарі було 6 пісень про Україну і про війну, ті, які він знав, і ті, які йому подобались, і слова він довчив саме тут. Ми з татом йому роздрукували тексти, тренувалися вдома, а деякі пісні співає під гітару. Він вдома найчастіше чує Сергійку, тихіше або ж помовч, тому тут він відводить душу, розповідає тато хлопчик. Жителі міста підтримують ініціативу хлопчика та кажуть, що завдяки таким дітям Україна непереможна. Ми підтримуємо його майже кожного дня і любимо тут гуляти містом, тому кожного дня даємо гроші і насолоджуємось його співом. Дуже гарний хлопчик, і дай Бог, щоб таких дітей було більше, і тоді Україна буде непереможна. Слава Україні! Ділиться враженнями чернігівець В'ячеслав. А мріє Сергійко лише про одне, аби закінчилась війна і скоріше поїхати на море. Тому співати, каже, буде, поки дозволятиме погода в Чернігові.
Я мрію, щоб закінчилась війна і швидше поїхати на море.
Маючи таких маленьких героїв, Україна дійсно непереможна. Друзі, слава Україні! До зустрічі!